Добрий день, всім привіт! У нас сьогодні дев'яте листопада, неділя, а це означає, що ми сьогодні приїхали на тижневу закупку. Перший магазин це у нас Лов'єр, і ми підемо скуплятися саме сюди, тому що у нас вже є дещо в списку, що необхідно тут купити. Ми приїхали всі, ну я, Костя і Тьома, але Костя там Тьому десь дістає, а я вже йду в магазин. Ви прямо спайдерменом йдете? Оце так. Так, що тут є? М'ясо, до речі, кілограм шістдесят дев'ять крон. Це, до речі, гарна ціна на філе. І фарш також кілограм п'ятдесят дев'ять крон. Що таке? Я тут? Я поряд? Все добре? О, до речі, почали вже продавати рис... рисовий мигдаль. А, точніше, ри... рисова каша молочна з мигдалем. Отака, це типова різдвяна каша в Данії. Її на стіл навіть подають. Так, можна банани взяти, чи не туди банани будемо брати?
Ні, ми тут добре.
Добре.
Тільки яблуко.
Ні, яблука не треба брати, у нас яблука є. Я чи взяти? Та ні, не треба брати. Я ківі візьму. Дивіться, що я побачила. Які міні-орхідеї. Оце, оце така орхідейка. Прям така малесенька-малесенька. І з керамічним горщиком навіть. Тьом, ти кашу вибрав?
Ні.
А чому?
Оцю?
Тьом, яку ти кашу хочеш?
Оту.
Якусь ти сік хочеш, чи що ти хочеш? Тато, підніми, хай подивиться, що він хоче.
Іди сюди, я підніму, покажеш, що ти хочеш. Давай підніму тебе.
Що ти хочеш?
Покажи, що ти хочеш. Що ти хочеш?
Покажи.
Покажи пальчиком. Смузі хочеш? Оце хочеш?
Це сік. Це сік. Так?
Давай поставимо в корзинку, купимо, їхали. Все.
Ми вже в Lidl. Ми вже в тому магазині скупилися.
Все хороше банани.
О, до речі, так, гривня. Хотіла сказати гривня сімдесят п'ять. Крона сімдесят п'ять. А, тут банани, до речі, дуже гарні. Вибереш?
Скільки взяти?
Я не знаю, штук п'ять-шість. І перець, до речі. Ну, дивлюсь, такі гарні ціни по п'ять крон. Ось перець нормальний такий. Взагалі ось. Так, покажу ось гарні перчики, огірки. Ну, ми такі не дуже любимо, тому що вони ніякі, вони як трава. Але також коштують п'ять крон. Візьміть перчик, будь ласка.
Брокколі. А по чому воно коштує? Ага, це екологічно шістнадцять крон. А можна не екологічно. А, ось є. Звичайне чотирнадцять крон. Візьмемо звичайне. У мене до Lidl є питання. А можна не затуляти термін придатності? Тому що тут повинен бути термін придатності. Тато, то називається, щоб ти довго не вибирав. Ходімо. Ще на цьому тижні в Lidl грецькі продукти, і ми тут знайшли халву з медом, і є от така от штуч, поштучно із ваніллю і з шоколадом, з какао. Тому ми вирішили взяти, вона коштує п'ятнадцять крон сто шістдесят грам, а ця коштує двадцять крон двісті п'ятдесят. Але ми вирішили взяти оцю, тому що ну, з медом якось не дуже хочеться, краще ванільну або шоколадну. Тому взяли таку. Ще тут є пахлава, якісь спеції навіть грецькі. Ось так от. У нас на сьогодні останній магазин. Я, до речі, не знімала, що ми заходили в Нетто. Ми ще в Нетто зайшли, а я там дещо скупилась, ну то вже розпаковку вдома покажу. А я зараз хочу якраз сходити знову в пошуках гречки. У нас тут є магазин, називається Супербруксен. От я хочу в ньому подивитися гречку. Щось немає тут гречки. Тут подумаю, може кускус хоч взяти для разнообразия. Правда, це якийсь око. триста грам, п'ятнадцять крон. Та я думаю, мабуть, візьмемо таке хоч. Хоча б таке, тому що з кашами якось взагалі проблеми. Ну що, ми вже вдома, так? І будемо робити розпаковку. Будеш допомагати? Ну, давай діставати. Так як був грецький тиждень, ми взяли грецький йогурт. Само собою, до речі, кускус. Я взяла в останньому магазині, так як гречки там не було, я взяла хоч кускус. Крабові палички, вершки. Це якась, тато наш взяв салямі якусь. Якусь котлети. Яка я хазяйка, да? Купляю котлети. А це, до речі, штолін. Ми в минулому році так і не скуштували штолін із Лідла. Тому вирішили взяти на цьому тижні маленький, скуштувати який маленький, і потім вже взяти побольше. А це чек ми скажемо в кінці. Крабові палички ще одні.
Шинка. Давай я буду допомагати, давай. А тут три літри молока, два літри йогурта, сир салатний, сосиски курячі. Е, дуже прикольно, що цим сосискам почепили отакий от значок. Це щоб не крали сосиски. В Данії крадуть сосиски. Окей. Паштет. Це ковбаса варена, типу як варенка наша. До речі, дуже смачна. Це, мабуть, найкращий варіант варенки в Данії. Lidl. Така от вона. Так що, хто купує в Lidl, скупляється, то знаєте, вона дуже смачна. Якщо ви цього ще не знали. Сир хаварчі. А, це якраз нетто, так? Ватні палички. Сметана дев'ятивідсоткова. Це салат на салат. Шинка, також для салата. О, а це що таке? Що це таке? Кіндер, да? То ми потім розпакуємо, добре? Добре. Кокосові квадратики. Томатна паста. Частина чека. Давай я допоможу. Це хамон також на салат. Він десять крон коштує. Давай все дістанемо. Хліб. Ой, упав чек. А це що таке? Газетка. Далі. Халва. Йогурт маленький. Е, петрушка. Пудінг протеїновий такий. Брокколі. Банани. Це мені, до речі, раніше подобались такі от цукерки. Це побачила їх, вирішила взяти. Хоч якісь цукерки ще. А, перчик. Хурма. І два сирочка буде. Сир слайсовий для бургерів, щось типу того. Айсберг.
Вдарився? Да. Гютеост, сир кисломолочний. Давай я допоможу, давай. Два. Ні, тут ще є, диви. Ще один сирочок. Останній пакет, так? Давай. Давай мама дістане відразу чек. І яйця. Яйця! Тьомі каша. Тьомі сік. І п'ять ківі. Що тобі? Кіндера дати? Да? Тільки почекай, почекай, давай запишемо, добре? І що в нас вийшло по чекам за ці три магазини, в яких ми були? Lidl п'ятсот шістдесят шість крон, але віднімаємо сімдесят дев'ять крон, я купила собі світерок, тому мінус сімдесят дев'ять. Наступний магазин це Нетто, тут сто тридцять дві крони. І Ловбєрг, саме перший, в якому ми були, сто вісім крон. І це ще ми не все купили, тому що нам треба буде купити ще буде... А, щось треба докупити. А що? Картоплі у нас немає, треба буде докупити. Ну, ще щось треба докупити. Не пам'ятаю, що щось в Ремі було, що треба докупити. Тому така от закупка у нас і вийшла на цьому тижні. Я вже пізніше підрахую за весь тиждень, скільки ми потратили, і скажу за тиждень результат. Пішли розпаковувати кіндер? Хочеш?
Мама, Мка.
А. <laughs> Пока! Зрозуміли? Пока!
К.
Головне питання. Допомогти тобі?
Диви, як треба відкривати, Тьом.
Бачиш, тут ось. Тато, тато зробить, дай перший раз тато попитайся, наступний вже ти будеш робити.
Так, да. А? І відкрили.
Ну, це, це, це не надо тобі. Відкрити?
Що там?
Це щось теж. Це до цього не важно.
Це сміття, Тьом.
Сміття там. А тут саме важливе, синочок, диви.
Давай кинути треба.
Тут.
Вау, що там? Чого ти не дав дитині дістати? Тато. А що це таке? Покажи, можна подивитися? А, це щось до Майнкрафта, по-моєму, ні?
Ні, це Супер Маріо.
А, це Супер Маріо.
Що там пишуть?
А почекай, слушай.
А, це типу фломастер, маркер.
Це маркер.
А як він відкривається? Отак.
Як ти відкрила?
Просто дістала. Отака.
На тебе.
Ну, така іграшка. Для дитини, да? Вона не вийшла записати все в один день. Я вже записую на наступний, коли Тьома, я сина вклала спати, то можу спокійно собі записати це відео, дописати, тому що щось останнім часом не зовсім виходить, але факт залишається фактом. Підрахунки зроблені. А що виходить? За цей тиждень, от у нас була неділя, ми скупились на вісімсот шість крон з трьох магазинів. Да. Ні, так, на вісімсот шість крон. Але, але ми протягом тижня ще робили докупи. І зараз я вирішила порахувати все, скільки в нас вийшло. Є такий лише один момент, це те, що на цьому тижні, що був, ми захворіли. Я із Тьомою ми захворіли, погано себе почували і трішки грішили, тому вирішили замовити піцу, що не треба було робити, воно не входило в наш бюджет. Але ми замовили і потратили на неї сто п'ять крон. Також були ще додаткові закупи. Виходить там шістдесят п'ять крон в один магазин, і потім там сто двадцять дві крони в інший магазин, в різні дні це все було. І плюс ще сто тридцять шість крон. Ну, загалом, протягом тижня у нас разом з піцею вийшло ще плюс чотириста двадцять вісім крон. І за весь тиждень сума, яку ми потратили на їжу, майже все пішло на їжу, це вісімсот шість крон із основної закупки тижневої, плюс чотириста двадцять вісім крон наші закупи, це вийшло тисяча двісті тридцять чотири крони на тиждень ми скупились. Та-дам! І це ще не рахую те, що ми робили закупи ще в аптеці, тому що так як ми заболіли, треба було то сироп від кашлю купити, то чай купити, то ще щось. Ну, можливо, якби ми не захворіли, ми б не купили піцу, ми б не купили б варення до чаю. Та й все. По факту, та й все. Особо якось, знаєте, сто, ну ладно, сто п'ятдесят крон можна було б зекономити, але те, що маємо. А, тому Пішов новий тиждень, у нас сьогодні вже вівторок, до речі, навіть не понеділок, а вівторок. І будемо дивитися, скільки ми витратимо вже на цей тиждень, що в нас вийде. Але поки що я шокована. Я знала, що ми витрачаємо немало на їжу, тому що Данія рахується одна із найдорожчих країн Європи, в Європі в цілому. Але якось раніше було дешевше. А зараз так. То вже коли порахуємо, скільки ми витратимо за місяць, то вже будемо щось думати, підраховувати і дивитися більш детально, скажімо так, результат. Від чого можна було відмовитись, або, можливо, щось треба було ще купувати. Але по факту зараз виходить така от сума. Так що такий от вийшов у нас тиждень, таке вийшло відео підрахунку наших коштів за тиждень. Тому йдемо в новий тиждень, нові затрати. А вам хочемо подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!